Усім привіт! Сьогодні з вами буду ділитися своїми думками з приводу того, чому нам не варто шопитись, як б'юті-блогери це роблять. І якщо ми подивимось правді в очі, переважно вони не шопляться самі. Переважно їм висилають косметику на огляд, чи навіть бренди спонсорують їх відео, тому все, що приходить в їх життя, або переважна більшість, це для їх роботи. Чому ж нам так хочеться гнати за цими трендами, гнати за тим, чого в нас немає, і мати все те, що нам показують на відео? Ну, почнемо з того, що блогери змагаються між собою за першість. Хто перший зніме огляд на найновіший засіб, чи косметичний засіб, чи це якийсь гаджет, хто набере більше переглядів, хто випустить щось таке феєричне з гучною назвою і збере більше лайків, і знову ж таки цифр, які дуже любить YouTube. Нам немає <laughs> за чим гнатись, нам немає з ким змагатись, і в кінці серед глядачів немає насправді переможців. Чому до цього змагання приєднується глядач, незрозуміло, і варто, можливо, над цим задуматися. За чим женемось ми, коли ми купуємо щось нове, щось, що показували на відео, щось, про що проговорили багато блогерів, яких ми дивимося. Тому що неважливо, є в нас ця річ чи її немає. Для нас це не внесок в наше майбутнє, це не внесок в нашу кар'єру, і в кінці не буде для нас ніякого зиску, крім того, що ми витратили на щось свої дуже важко <laughs> зароблені гроші. Від цього змагання не залежить наш достаток, наша популярність чи наша статусність. Хоча ми б хотіли в це вірити, що статус наш в очах інших людей піднімається від того, що ми маємо в своєму житті, але насправді це не так. Насправді всім все рівно на оточуючих, всі занадто зайняті собою. Тому цікаво задати собі питання, що я намагаюсь наздогнати тим, що я женусь весь час за якимось покупками, чи надбаннями, чи самим новим випуском чого-небудь. Нехай ми навіть заб'ємо всі свої полиці найкращим одягом, найкращим взуттям, останніми випусками чого б то не було, парфумерії чи косметики. В кінці для нас цього нічого немає. Хоча, якщо задуматись, це не реальність блогера. А для того, щоб блогер збирав перегляди, йому потрібно випускати весь час щось нове, щось цікаве, щось сучасне. І через це блогер весь час має випускати новий-новий контент і не може повторюватись. Якщо блогер буде повторюватись в своєму контенті, в своїх фаворитах чи в тому, що він любить і весь час показує, Перегляди зменшаться. Це правда, це реальність. Ми любимо весь час дивитися щось нове, щось свіже, щось цікаве, щось, що ми не бачили ще раніше. І якщо хтось нам демонструє один і той же товар, наш інтерес згасає до цього каналу, відповідно, страждає матеріальний стан людини, яку ми дивимось. Тому блогери показують нам все нові і нові фаворити. Кожен тиждень в них щось нове, найкращий ванільний парфум, чи тільки що вийшов найкращий, я не знаю, щось там, з гучними назвами, як вони це, звичайно, люблять, і з клікбейтами, для того, щоб постійно годувати нас цією інформацією, на яку ми будемо клікати. Якщо вони весь час будуть нам показувати щось пристаріле, <laughs> що вже не в моді, і показувати це знову і знову, нехай вони навіть на 100% вірять в цей товар, нам це з часом набридне. І через це з'являється враження, що потрібно весь час нам щось нове для того, щоб задовільняти всі наші прихоті, всі наші бажання, щоб весь час гнатись за чимось, можливо, кращим. Нам весь час здається, що нова покупка чи наступний кращий варіант того, що в нас вже є, це буде вау, це буде саме те, що нам потрібно, і це змінить наше життя. Але насправді, в кінці кінців, ми або повертаємось до того, що любили колись в минулому, або продовжуємо цю стресову гонитву за тим, що ми ніколи не наздоженемо. Ні для кого не секрет, що блогерам присилають товари на огляд. І чим популярніший блогер, тим більше йому довіряють, тим більше йому висилають компанії різних товарів для того, щоб з'явитись на екрані цього блогера і щоб глядач, можливо, навіть придбав цей товар. Також блогери отримують відсоток з ссылок, на які ви клікаєте, і я рада, що в останній час набагато більше блогерів про це відкрито говорять. Раніше це було все за закритими дверима, ніби це щось дуже неправильне, чи просто глядачі про це не знали. Невже ви думаєте, що хтось витратить час на те, щоб повставляти різні лінки в інфобокс просто для того, щоб задовільнити глядача і зробити його життя легшим? Ні. Весь час, який блогер займає на роботу, для них це робота, повинна оплачуватись. Відповідно, коли ви клікаєте і переходите по лінкам, блогеру з цього буде якийсь відсоток. Я не знаю, який, тому що я не включила себе в ці програми, я в цьому не зацікавлена, але я знаю, що таке присутнє, і ви також це знаєте, скоріше за все.
Коли <laughs> блогер все-таки купує товар для того, щоб зробити рев'ю на своєму каналі чи розповісти в своєму інстаграмі, в будь-яких соціальних мережах, це робиться для того, щоб інвестувати в свій канал і в свою кар'єру. Це робиться для того, щоб отримати з цього зиск. Коли ми купуємо який то не було товар, ми це робимо для того, щоб себе розважити і принести в своє життя якесь задоволення, або для того, щоб просто користуватися цим товаром, тому що нам він потрібен. Але нам, на відміну від блогерів, з цього товару нічого не повернеться, якщо це не ваша кар'єра. Це як змагатись з фермером, у якого дуже багато овець, але насправді у вас навіть немає ферми. І насправді, якщо дивитись на реальне життя і на своє реальне оточення, насправді всім все рівно, що у вас є і чого у вас немає. Всім все рівно, що у вас на очах остання палетка від Наташі Денони. Всім все рівно, що у вас на губах сама популярна помада від Charlotte Tilbury. Всім все рівно, що у вас в шафі висить Calvin Klein. Це важливо вам. Якщо вам це приносить задоволення і це не є якимось варіантом чогось доказати, справити на когось враження чи довести свою статусність, це чудово. Якщо надлишкові покупки створюються саме через одну з цих причин, а можливо щось схоже, варто задуматись над тим, чи купуєте ви всі ці товари, тому що ви дивитесь когось, чи хочете просто насититися, зробити вигляд, що ви живете тим життям, яке ви бачите онлайн. І майте на увазі, що абсолютно все, що ми бачимо в соціальних сетях, в соціальних мережах, це фальш. <laughs> Це фальш гламурного життя. Дуже мало хто з блогерів, яких ви дивитесь, живе гламурним таким життям, яке він демонструє. А якщо це їх реальність, то ця реальність абсолютно кар'єрна. Вона створена для того, щоб влаштовувати обмін між брендом чи компанією, з якою чи з яким блогер співпрацює, і отримувати з цього якийсь зиск. Ніхто нічого не робить задарма. Ніхто не публікує просто фотографію в бікіні просто задарма. Це тому, що бренд бікіні заплатив цьому блогеру, щоб прорекламувати це бікіні. Але ж він не залізе на свій диван і сфотографується в звичайних кімнатних нецікавих умовах. Потрібно створити антураж. І на це завжди приємніше дивитись, це факт. Але я хочу вас запевнити, незважаючи на те, що блогерам вдається жити гламурним життям, так, вони їздять у різні бренд-поїздки, І так їм дарують багато речей, це не значить, що їх життя набагато краще від цього. Це просто те, що вони роблять, а коли ти робиш одне й те саме, і ти в цьому весь час крутишся, це приїдається. Вже немає того захоплення від нової якоїсь шикарної палетки від Chanel, вже немає того захоплення, коли в тебе шафа набита флаконами різних парфумів, і ці флакони все приходять і приходять, все приїдається. Я це знаю зі свого особистого досвіду, тому що ви знаєте, що в минулому я приймала на огляд косметику і декоративну, і доглядову, і парфумерію, і вже більше 2 років я цього не роблю. І одна з причин – це тому, що я втратила свій check-in з реальністю. Я більше не розуміла, що чого варте, я не розуміла, скільки потрібно звичайній людині працювати, щоб отримати цю якусь палетку, чи парфумерію, чи одяг. Все стало звичайним, все стало нецікавим, все стало одноманітним. Глядачу немає сенсу <laughs> вести конкуренцію чи змагатися з блогером, тому що глядач ніколи не переможе це змагання. Якщо ви бачили розхламлення косметики, які так популярні на Ютубі, ну хіба звичайна людина винесе зі свого дому цілий мішок, забитий косметикою, яку вона навіть не відкривала чи відкрила тільки посвочити? В мене ці відео просто зводять щелепу, тому що я розумію, наскільки це погано для екології, наскільки це викликає негативні емоції в тих, хто дивляться ці відео, не можуть собі дозволити навіть одну чи дві одиниці тих речей, які блогер просто віддає, чи викидає, чи позбавляється з легкістю, тому що, знову ж таки, для них це вже не грає ніякої важливості, такі речі для них стають побутовими. І я дуже хочу навіть для себе особисто завжди тримати на увазі, що те, що в мене є, і те, що приходить в моє життя, це все luxury. І я дуже вдячна за те, що я маю, за те, що я отримую. Я не хочу весь час гнатись за тим, чого в мене немає. Я хочу бути задоволеною і в спокої <laughs> з тим, що в мене вже є. Найбільша цінність блогерів в тому, щоб показати нам велике різноманіття товарів чи розповісти нам про те, в чому ми зацікавлені, і щоб ми зробили для себе якісь конкретні висновки і вибрали для себе найкращий товар по найкращій вартості, по найкращим технічним параметрам, які підходять нам.
Але ми втратили розуміння того, що нам не потрібні всі товари, які демонструє блогер. Нам потрібно просто брати і витягувати з цього <laughs> великого різноманіття інформації те, що необхідно саме нам, і те, що підходить саме нам. І ні в якому разі не відчувайте навіть не провини, а негативних відчуттів в тому, що у вас чогось немає. Навпаки, радійте тому, що у вас немає захламленого дому, радійте тому, що ви можете вибрати, що вам потрібно, а що ні, і насититись тим, що у вас вже є, тому що ми завжди вдячні за те, що наше життя набагато комфортніше, ніж життя інших. Ось, не шоптись, як б'юті блогер.